Селище знаходиться в безпосередній близькості до лінії розмежування, тому воно знаходиться під обстрілами військових Російської Федерації.
Как слышим выход, так и прячемся в подвалы. А с чего, сейчас же оружие такое, не поймешь, с чего. С танков, с артиллерии, с градов.
В більшій частині це терористичний обстріл, тобто це обстріл інфраструктури селища, приватні будинки або багатоповерхові будинки. Майже в кожен будинок вже був прильот.
По дорозі ми їхали, ми від моста почули отут десь трошки нижче, де городи, і ми поставили машину, ключі в руках, відкрити хату, заскочить. Коли забігаємо, тут все нараспашку, відкривати хату не треба.
Вони мешкають в саме такий район, де постійно обстріли. Вони майже всю війну мешкають в підвалі будинку. Тобто зробили там сховище і постійно там ночують, тому що там неможливо мешкати по-другому.
Пункт незламності наш.
Крім цього, на території селища дуже багато, в зв'язку з тим, що виїздило багато людей, дуже багато залишилося різних тварин, які були домашніми, але в зв'язку з тим, що люди виїхали, не мали можливості забирати, вони їх позалишали.
Дивимося, що вони
Місцеві мешканці декілька є, які почали піклуватися про них. Я це бачив кожного дня, як люди піклуються про тварин, почав налагоджувати з ними контакти. Дуже була нагальна проблема саме в ліках. Тому я з власної ініціативи запитав, які саме ліки потрібно, і сьогодні також передав я цю кількість, яку зміг знайти. І я думаю, що в подальшому ми вже налагоджувати будемо постійні взаємовідносини та контроль над цією піклування за цими тваринами.
Та, він боїться.
Та ще й поїв.